Ну, що вам сказати? Ось такий у нас весняний день. Вишня квітне. Вона й була біла, а тепер ще біліша. Ну, а що? Бджілкам якраз буде видно, куди летіти. Не знаю, <laughs> не думаю, що вони сьогодні вийдуть. Ось така у нас погода. Ну, будемо сидіти в домівках. Що залишається робити? Будемо робити пересадки. Так що зараз відберу орхідейки, які підуть на пересадку, і будемо з Джонсом працювати. Отак от. Усім гарного дня. Всім привіт! Ну, ви бачили, яка в нас погода. В общем, вирішила я сьогодні не пересаджувати. Нема настрою, і плюс не вся кора готова, так що я зараз в фітоспорині замочила кору, а завтра або на вихідних буду пересаджувати. А сьогодні хочу вам розповісти про дракули. Я хоч і новачок, ну, хоч я новачок в дракулах, але, в принципі, по-моєму, я знайшла до них підхід. І якщо когось, може, цікавлять ці орхідейки, то хочу розказати. Зараз немає туману в моєму орхідаріумі, і також не дуже багато орхідейок, бо вони зараз на полотенечку, е, я їх сьогодні оприскувала із добривами. А ось тут у мене вода просто і або дощова, або з-під крану, якщо я спішу. Тому в мене такі горщики, вони не ахті, вони якби таким уже з нальотиком. Але орхідейки себе почувають, в принципі, добре. І ось тут у мене ось так ось уже дві, стоять дві е, дракулки. Е, щас я їх витягну. Одна стоїть в такому, бачите, такій, е, такому блюдечку, а одна просто на корягі стоїть. І ось хочу показати, в мене заквітнув бульбофілум, який я принесла із, е, з останньої виставки. Я ще не вивчила повністю, як його звати. А це мій фалькатумус. Вовсю тут квітне. Так, ну що, зараз я їх витягну поближче і потім покажу і розкажу, що їм подобається і що з ними робити, як їх вирощувати. Покажу мордашечку. Це вже друга квітка заквітла. Вона невеличка, вона десь два сантиметри.
Ось цей квітоносик, що саме перший заквітнув, і в неї е, револьверне квітіння. Ось бачите, там відквітла, і ось вона напоминає, як палець вгору, знаєте, як когось кудись посилають. Так, не хоче фокусуватись. Ось так буду робити, мабуть, щоб вона фокусувалась. Ні, не хоче. Так, так, перенастроїла. Ну, якби ось вона. Це друга квіточка. І ось тут в мене пішли, пішли квітоноси. Тому й кажу, що, мабуть, я знайшла з ними спільну мову, тому що вони, вона мені видається, Дракула, все більше і більше квітоносиків. Я вам підпишу, як вона називається, бо її е, бірочка втопилась, треба її знайти. Так, ще раз давайте подивимося мордочку. Такий бібізянка, мавпочка. А оце е, нова. Так, давай. Тут ще <laughs> бірочка на місці, і в неї тут також є невеличкий квітоносик. Ось тут. Так, щось вони маленькі, фокус дуже погано береться. Так, що саме перше на дракулах? Е, я декілька разів їх брала, хоч і за, е, замочувала кожен день, але вони, от іменно це орхідеї, е, ну, дуже-дуже вологкості, дуже великої вологкості е, вони полюбляють, тому е, дуже треба е, орхідейка. Так, хочу ще раз вам показати, щоб була мавпочка, я буду вам розказувати. Так от, ось ця мавпочка, вона полюбляє, щоб ноги в неї були в, е, в сирості, а голова на сквозняку, ну так грубо сказати. Тому що вона прям, ну, дуже-дуже велика вологість, вона все время, все время мокра, все время. А от стоїть вона на, на сквозняку. От у мене ось тут дуйка. Так, де вона тут? Ось дуйка. І як тільки починає в мене зрабатувати отам он, е, цей, е, це нарости в воді, такі чорні, як водорослі, то як тільки зрабатує цей же ж, о, пішов зрабатувати, то сразу, бачите, пішла, як по заказу, <laughs> пішло дути. І вона стоїть, ось, щоб вам видно було, вона стоїть на цьому сквознякові, тому їй дуже подобається. От іменно Дракулі потрібно, щоб вона, в неї були корінці, бачите, які вони зелені, такі вони пухнасті, пухнасті.
І е, щоб вони все время, все время були мокрі. <coughs> А от е, з, з цього стану, оце все, воно продувається. Е, я її нічим не підкармлюю. От що є в воді, то є. І е, от їй прям вентиляція, вентиляція воздуха, мокрота і вентиляція воздуха потрібна. Тому і ця, я бачу, що квітоносик зростає не так швидко, як мені хотілося б. Швидко, ну і то тільки тиждень пройшов, як вона додому до мене з'явилася. Але, в принципі, поки що їй все подобається, ну це буде більше. Ось дивіться, яка різниця. Бачите, яка різниця між двома ем, дракулками. То е, той другий орхідаріум, і тим паче вони не дуже полюбляють, щоб було дуже жарко. От в мене зараз дев'ятнадцять, ну максимум двадцять два градуси піднімається е, тепло, то от їй е, комфортно. Тому я хочу і е, другий орхідаріум, може, може я зроблю тільки-тільки на самі дракулки. Не знаю, це в мене така задумка е, є. Ну, подивлюся, як воно буде. Так що о, ось так, поки що не знаю, як вона буде реагувати, чи треба її підживлювати, чи ні, але тут нові зрости пішли, це вже мої. То, в принципі, їй подобається, їх тут двойко, бачите, молодих зростів. І дуже тут новенький корінчик іде. І там воно зелененький корінчик, і оце все коричневе. Я тут насчитала, по-моєму, дев'ять уже квітоносів. І вони, я ж вам кажу, вони йдуть як револьверно квітнуть. Так, як вам показати? Ну, не хочу. Це те, що недостаток маленьких орхідейчок, тому що на них фокус дуже погано ловиться. Так що будемо дивитись далі, подальше, якщо десь якась буде щось цікаве, щось замічу таке, чи їм не подобається, чи на, наоборот подобається, то тоді буду вам розказувати. Ще хочу показати ось цей ось одонтоглосум розі. Він у мене стояв на веранді, зараз я його сюди принесла, бо прохладно. Зараз покажу, як він називається. Ви його бачили, я його ставила на таймлапс. Так. Було дві квіточки. І е, хочу вам ось що показати. У мене таке враження, що він був запліднений, тому що е, другий вже відсохнув, а тут таке товстеньке зробилося, і вона ще держить квіточку. Не знаю, подивлюсь, чи це мені так кажеться, чи воно так і є.
Ось так, як подивитися, тоненький, бачите, квітоносик, а тут вона товща стала. Хоча до цього я не замічала такої товщини. Так що буду дивитися, чи я залишу, чи це правда, чи неправда, подивлюся, як воно буде. Якщо е, вона перша квіточка вже три чи чотири тижні, о, дні, як вона засохла, а ця, ось, бачите, зелененька, така й держиться. Тому це й думаю, подивлюся, як вона себе поведе, чи вона відсохне, чи ні. Так, ось тут у мене ренантерка, мабуть, я таки знайшла також її місце, їй тут під лампою те, тепленько і волого. І от вона розпускає, розпускає, тому, мабуть, вона тут і залишиться. Також тут у мене вже останню квіточку розпускає Сого Юкідан. Тут Даймон подорощував. Ну, так, а там воно міг трихосем. Уля-ля, чуть не е, дракулу не впустила. Там в мене три квітоносики. Ну, дуже-дуже повільно ростить, нарощує свої бубочки. Ну, подивимося. У нас так пасмурно, ну, покажу вам під кінець. Ось цей бульбофілом, що заквітнув. І ось так витягнула я його, і ось так він називається мумфопаліатум. Отакий от. Так що брала я його з квітоносиком. Ну, я казала, всі бульбофілми були на квітоносиках. І от він за, е, розквіт. Такий красунчик. Думаю, покажу під кінець. Ну, а я всім бажаю гарного дня, миру, спокою. Слава Україні! Всім пока-пока!